Сьогодні опівночі після чергової атаки Б П Л А було влучання в об'єкт енергозабезпечення, внаслідок чого виникла пожежа, яку силами Д С Н С було локалізовано і ліквідовано. Жертв і поранених осіб немає. Однак внаслідок цього виникли проблеми з електропостачанням близько п'яти тисяч абонентів. Це жителів Тернополя, сіл Чистилів та Білої. Наразі працюємо над тим, щоб технічними засобами забезпечити додаткове живлення. Сподіваємося, що упродовж половини дня ця проблема буде вирішена. Питань з теплопостачанням, водопостачанням та інших немає. Все працює в штатному режимі завдяки наявності джерел резервного електропостачання. Тому продовжуємо працювати. Упродовж дня будемо інформувати про ліквідацію наслідків.